Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, що попросимо. А він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите? Чи можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? А вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє давати вам, а кому приготовано. Почули про те 10 й обурились на Якова та Івана. І тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, нехай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоби служити, віддати життя своє, як викуп за багатьох. Будьмо уважні. В той час приступив до Ісуса один з фарисеїв, і що їв із ним, і війшовши Ісус до фарисея в хату і сів за столом, аж тут жінка, що була грішниця в місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову плящину пахощів і, ставши уся в сльозах коло ніг Ісуса, ззаду почала обмивати слізьми його ноги і волоссям своєї голови обтирати, і цілувати ноги, і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив, міркував собі, кажучи: якби цей був пророк, він знав би, хто і ця жінка, що доторкається його, це ж грішниця. І тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той відповів: кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позикодавця, один був винен 500 динарів, другий 50. А що вони не мали звідки віддати, то він подарував обом, і котрий, отже, із них більше його буде любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. І Ісус сказав до нього: судив ти добре. І обернувся до жінки, промовив до Симона: бачиш цю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обмиває мені ноги і витирає своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я увійшов, не перестає цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, а вона ж миром і пахучими намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. І кому ж мало прощається, той мало любить. А потім сказав до жінки: прощаються тобі твої гріхи. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: хто це такий, що гріхи відпускає? А до жінки промовив: віра твоя спасла тебе, іди у мирі. Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на хрест, і віддадуть його поганам, і будуть зневажати його. А учні два так слухають уважно, та й підходять. Господи, а можеш нам зробити те, що ми тебе попросимо? Що хочете, би я вам зробив, каже Ісус. А хочемо, щоб я сидів по правиці, а той по лівиці. Скільки раз ми приходимо до церкви і просимо, добрі речі просимо. Господи Боже, Ти видиш, як я вже мучуся. Дивися, іду завтра на роботу. Поможи мені, Боже, щоб мене там просунули на посаді. Господи, поможи мені, щоб я нарешті знайшов роботу. Нема чим вдома дітей годувати. Ми просимо такі речі земні, знаєте, <clears throat> чи то є добре, чи то є зле. Та на то є церква, щоб просити. На то маємо Бога, щоб до нього приходити та й просити. Та й каже Господь до них: слухайте, Хіба ви можете пити ту чашу, що я п'ю? Хіба ви можете хреститися тим хрещенням, яким я хрещуся? І я думаю собі, а яким хрещенням хрестився Христос? І що Він має на увазі хрещенням? Хрещення – це то, що через хрест ми стаємося дітьми Божими. І Христос, Бог, Син Божий, який вдягнутий в людське тіло, прийшов і перший приєднався до Бога, людину з'єднав із Богом. Через Іванове хрещення, яким показав, що я готовий. Християнин – це готовий на хрест, це готовий до Христа, це готовий за Христом. А учні не хочуть іти дорогою за Христом. Вони зразу хочуть отримати славу по правиці і по лівиці. Ну, ми коли просимо Господа Бога, щоб нам дав добру роботу, доброго чоловіка, добру жінку, щоб діти добре вчилися, воно ж до цього не має ніякого відношення, правильно? Ми хочемо у своєму житті з Богом усе. Все, що робимо, робити з Богом. І це є дуже добре. Але дивіться, від чого нас Господь застерігає. Щоб людина не шукала собі слави Божої, щоб її не величали як Бога, щоб її не ідеалізували. Нам пора боротися із вождізмом. Ми любимо вождів, нам без вождя ніяк. Нам треба лідера, нам треба того, нам треба сього. Але сьогодні ми є свідками того, що український народ є дуже сильно самоорганізованим і дає собі раду, незважаючи на вождів. Це не значить, що я там виступаю проти влади чи ще проти ще якихось там інших структур. Ні. Ми повинні оцінити важність і значимість народу.
Господь Бог каже, іду в Єрусалим, і там мене будуть розпинати, там я буду засуджений на смерть. Хто засудив Ісуса Христа? Пилат? Ні, Пилат казав, давайте я його відпущу. Розпни його! Розпни його! Чому? Бо той народ підговорили. Хто? Первосвященники, торгаші в храму Єрусалимського. Бо тому що прийшов, міняйлів порозганяв. Каже, що ви зробили? Дім молитви зробили печеру розбійників. Взяв мотузку, поперевертав столи міняйлів і десь хтось і ту мотузку получив. І тут вони кажуть, ого, він нам бізнес поламає. Чуєте? Ви знаєте, які злочини робляться через те, що комусь ламається бізнес? Ви знаєте, які підлості творяться на цім світі через те, що когось упали доходи? Народ має бути той, що перед Пилатом не буде кричати «розпни його», а відпусти його. Бо ми так загралися нашими вождями, чекаємо, що нам підкажуть. Вже первосвященники підказали, вже оті книжники вже їм підказали. Треба кричити, що Варавву нам відпустіть, Варавву. А люди, та як так? Варавву так треба. Так сказав наш вождь, понімаєш? Людина сама відчуває, що їй треба і що для неї важно. І ми стратили оту можливість, що через народ говорить голос Божий. Знаєте, коли Господь Бог, каже, Біблія пише, і почув Господь голос народу свого. Знаєте, коли це було? У пустині. Коли Мойсей їх вивів із дому, із єгипетської неволі, із дому неволі, із рабства вивів, але ще не довів обітовану землю. І вони були в пустині. В пустині нема що їсти, нема води, проблема, хвороби. І всі, коли почали плакати і просити, Господи, поможи нам, рятуй нас, бо гинем, пропадаємо. І почув Господь Бог голос народу свого. Що кричить сьогодні наш народ? Бог має слухати нас чи заткати вуха? Що говорить наш народ сьогодні?
Прославляє Господа, просить помочі, просить порятунку, усі разом в один голос: Господи, Божий народ Твій, український народ Твій, спаси, Господи, врятуй нас, Господи. Ми не хочемо зразу одесную Отця, чи по лівиці, чи по правиці. Ми хочемо, Господи, спасіння. Я хочу, щоб ті, хто поруч мене, оті мої діти, мої друзі, щоб вони були у безпеці, щоб вони це відчували. Я хочу, щоб мої парафіяни, всі, хто мене чують, хто мене слухають, відчували себе у безпеці. Не на високих посадах, не ще на чимось, а щоб були захищені. Очистьмо свої душі, очистьмо свої серця, бо в нас дуже є багато підпорченості, коли кожен один одному хоче бути начальником. Навіть в сім'ї. Дід приходить і каже: ну я такий старший, я щось маю трохи більше років, як ти, шмаркачу, слухай, що я тобі кажу. А до шмаркача, якого він сі звертає 35 років, то його син, вже й діти має, розумієш? А для діда він ще шмаркач. Бо він хоче бути начальником. Кожен тато хоче бути начальником у сім'ї. Кожна мама хоче бути якоюсь такою великою. Я же мама. Дуже добре. А Господь Бог каже, якщо хочете бути, будьте слугою один одним. Служіть один одному. Будьте волонтерами поміж себе і волонтерами один для одного. Кожен із нас сьогодні відчуває проблему. Та просто спокою людина хоче, а спокою нема, бо постійно тривоги, постійно нас бомблять і так далі. І ця постійна тривога, постійний стрес, він дається в знаки. Будьте волонтерами. А волонтер в дужках християнин. Той, який себе жертвує заради когось. Будьмо один для одного, служімо, підтримуємо.
У нас один цар, він той, що на небі. Бо цей цар, який дбає за свій нарід, це цар, який за свій народ віддав своє життя. Це той цар, який взяв хрест цілого світу на свої плечі, на нього поскладав всі гріхи світу і поніс на Голгофту, щоб їх там прибити до хреста. Тому у цьому часі Святого Великого Посту у своїх молитвах просіть: Господи, дай мені чистоти Твої, яку Ти заслужив для своїх учнів. Дай чистоти той, яку вони вже отримали після зіслання Святого Духа, бо тоді їм очі відкрилися. Вони вже зрозуміли, куди йти, як йти, і що робити, і кого прославляти. І Ти, Боже, прийшов до них, ноги їм умивав на Тайній вечері. Ноги їм умивав, Господи. І тим, які хотіли і по правиці Тебе сидіти, і по лівиці. І тим, які відрікалися від Тебе, як Петро. Всім Ти вмивав ноги. Бо і нам показав, якщо хочете бути великими, то будьте слугою один одному. Син чоловічий, бо прийшов на те, не прийшов на те, щоб йому служили. Ви чуєте? Але щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. Він нам показав приклад. Він нам показав приклад, що Він прийшов віддати своє життя як викуп за багатьох. І ми, правдиві християни, ми маємо бути правдивими послідовниками Ісуса. Але на Голгофту вже йти не треба, бо Він вже там був. Будьмо тими, що йде за Христом, бере на себе свій хрест і за Ним іде. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!